І хочу продемонструвати вам свою нову помаду, яку я придбала собі сьогодні. Це кремова помада Ультра, оновлена версія. Бачите, яке пакування. Зараз ми знімемо плівочку. Так. Ось таким чином виглядає футляр. Тут так червоненьким таким написано Avon. І це в нас відтінок Toffee Kiss, карамельний поцілунок 47 номер. Ось таким чином вона виглядає. Ви тільки подивіться, який це ідеальний нюдовий відтіночок. І зараз ми нанесемо його на губи. До речі, ось тут вибито Avon. Бачите, ось тут на помадці дуже-дуже красиво, все стильно. Так, давайте будемо наносити. О Боже, це просто ідеальний нюдовий відтінок.